Усім привіт, агенти, мої співчуття всім постраждалим та родинам загиблих після чергової масової атаки Путіна. Бо це ж війна Путіна. Путін пішов на завод і наробив купу шахедів та ракет, потім сів в машини та літаки і запустив все це по нашій країні. Невже досі хтось так думає? І як би це не було дивно, це ще є такі українці. Здавалось би, після стількох років війни та повномасштабного вторгнення мені треба вже переставати дивуватись. Але якось навпаки виходить. Люди шукають українську спільноту, і коли просиш їх вийти з московицьких діскордів чи видалити в Steam друзів росіян, вони ображаються, сваряться і тікають. Все це дуже сумно. Мова і культура завжди були і будуть важливі, тому відмовляємось від усього російського, воно вороже до нас з давних давен. Пошукайте на ютубі «Ребелію» від команди МУР, це просто шедевр. Знайдіть час послухати про шлях українців до незалежності. Нам треба єднатись навколо свого українського, бо тримаючись разом, у нас є шанс проти цієї імперії зла. І після цього хочу ще висловити вдячність за допомогу з покращенням мого компа друзям з нашої спільноти. Сашко, Антон та Ярослав. Дякую. Добре, трохи висловився, тепер до гри. Дуже скоро почнеться новий сезон і ми отримаємо новий сет Tipping Scales або ваги, чи якось так. Зараз на другій фазі ПТС він став сильніший і схоже, що таким він вийде на релізі. Що ми можемо отримати? За дві частини нам збільшують об'єм магазину на 30%, за три частини ми отримаємо 30% додаткової шкоди для кулеметів, тобто сет розрахований на кулемети. І за 4 в нас талант Throttle Control, який працює майже так само, як бойовик, але є деяка різниця. Отже, коли ми просто стріляємо, не обов'язково навіть влучати, ми набираємо стаки. Максимум у нас є 50 стаків, і кожен стак дає нам 0,5% ергономічності, що в принципі корисно для кулеметів, і також 4% критичної шкоди. І отут саме головний мінус цього сету, що коли ми не стріляємо, ми дуже швидко втрачаємо ці стаки по 6 за одну секунду. Це набагато більше, ніж той самий бойовик втрачає. І, наприклад, 200-стаковий бойовик між 100 і 200 стаками втрачає по 3 в секунду, а тут аж цілих 6. Але якщо ми пригнічуємо ворогів і поки вони сидять за укриттям от в цьому стані пригнічення, ми зовсім не втрачаємо стаки. А кулемети якраз доволі швидко роблять це пригнічення на ворогах. Бронежилет таланта збільшує ці стаки до 75, тобто на третину. А рюкзак має талант, який збільшує критичну шкоду з кожного стаку з 4 до 7%. Тож знов дуже подібно до сета Striker бойовик. І поки ми не почали розбиратись далі, хочу поговорити про кулемети. В коментарях були зауваження, що я казав на кулемети, у яких третя характеристика шанс крита, а не шкода по броні, що це правильні характеристики. І ось в мене, наприклад, є два однакових кулемета, які якраз мають різницю саме в цій характеристиці. Отже, якщо ми маємо два однакових кулемета з різницею в третій характеристики, і у нас третя характеристика, наприклад, шкода по броні, ми заносимо її сюди 6%, тоді ми робимо по можливості шанс під 60%, І далі ми все заносимо в критичну шкоду. І от може вийти в нас приблизно така ситуація. Якщо ж у нас на кулеметі вже є шанс критичної шкоди, тоді у нас виходить приблизно ось так, все інше в критичну шкоду. І її виходить якби більше. Тож за рахунок цього ми майже вирівнюємо ці два білда, якщо стріляємо по цілі, яка має броню. Як ви бачите зверху, перший в нас береться за основу по броні, скільки ми наносимо, це 100%. І другий варіант, ми втрачаємо майже 1% шкоди. Тому в ПВП, звісно, це важливо. Коли ви стріляєте по гравцям, в них обов'язково буде броня і краще мати параметр по броні. А от якщо ви граєте в ПВЕ, не всі вороги мають броню. І якщо ми прибираємо ці 6%, то тоді ми бачимо, що білд, який має на кулеметі саме шанс крита, на 5% стає кращим. По цілям, які не мають броні, це червоні моби, механізми бівнів, а також різні тостяки джагернаути. Тож, як ви розумієте, це теж непоганий варіант мати кулемет саме шансом крита. Звісно, якщо ви розраховуєте грати в ПВЕ. І саме в цьому тесті я заклав характеристики для сета Striker, який нам дає пряму шкоду. Тому тут в мене стоїть 90% колонки Amplify. Але якщо ми будемо порівнювати кулемети з новим сетом Tipping Scales, то тут вже в нас інша ситуація, бо від цього сету ми отримаємо саме критичну шкоду, а не якийсь талант, як у страйкера, який потім помножить цю критичну шкоду. Тож я додаю саме 7 стаків по 50, це ще 350 критичної шкоди. І ми отримаємо в двох варіантах 500 і 524. Тобто ми доволі начебто багато критичної шкоди отримаємо, якщо повністю настакуємо цей сет. Але як ви бачите, не маючи додаткового множника на шкоду, у нас формула трохи інакше тоді множить, і оця велика критична шкода не так сильно впливає. А ось цей множник шкода по броні, він доволі сильно впливає, бо множить загальну велику шкоду від зброї ще й з критичною шкодою. І якщо ми його приберемо, то різниця між цими сетами майже зникає. Тож коли ми будемо стріляти по броньованій цілі, ми будемо відчутно більше шкоди наносити. А коли по звичайних, різниці майже ніякої нема. Тож цим новим сетом вигідно все ж таки використовувати кулемети зі шкодою по броні. І тепер ще раз подивимось на талант. Нам треба постійно розуміти, що як тільки ми перестаємо стріляти, ми доволі швидко втрачаємо стаки, яких нас і так небагато. Я декілька разів записував, коли я стакаю цей сет, і по відео намагався зрозуміти, яка швидкість його настакування. І дуже схоже, що кожну секунду ми отримуємо 5 стаків. Тобто базову версію цього сета ми настакуємо за 10 секунд, якщо використовуємо бронежилет і маємо не 50, а 75 стаків, то тоді в нас витрачається 15 секунд на це. І на відміну від страйкера, в нас немає ніякої можливості пришвидшити цей процес. Також наша ціль брати якісь кулемети, які мають доволі великий об'єм магазину, щоб ми мали можливість безперервно стріляти якомога довше, щоб назбирати повні стаки. І в той же час, щоб в нас була доволі швидка перезарядка, бо кожна ж секунда це мінус 6 стаків. Тому один з найпростіших і начебто найсильніших варіантів це, наприклад, взяти Bullet King, коли ми взагалі не перезаряджаємось і у нас немає проблем з втратами стаків саме із-за цього.
Як варіант звичайного неекзотичного кулемета можна використовувати GR9, який має багато набоїв і доволі стабільний. І щоб пришвидшити перезаряджання цього кулемета, можна використовувати талант Fast Hand, який за кожні критичні влучання буде накопичувати стаки, і поки ми будемо вистрілювати його в магазин, ми якраз отримаємо 120% швидкості перезаряджання, що нам доволі сильно допоможе не втрачати стаки сета. Також є ще один доволі гарний кулемет, це МГ5, в нього є ще версія Infantry МГ5, яка має трохи меншу шкоду, але має 4 модулі. На МГ5 ми не можемо на ствол щось поставити. І тут у мене нема таланту, який пришвидшить мені швидкість перезаряджання. Маємо 130 набоїв і подивимось. Нам не вистачило набоїв, щоб настакатись, і ми доволі багато втратили, поки перезаряджались. Майже настакали, і треба ще продовжити. От на середині третьої обойми ми нарешті настакались. Тому з такими кулеметами не зовсім зручно грати. Такі як РПК або L86 зовсім не підходять. Мало набоїв, не дуже швидка перезарядка, що заважає нам настакувати саме талант сета. І не тільки настакувати, а також його підтримувати. І щоб порівняти цей сет з бойовиком, я не буду використовувати зараз койота, щоб трохи не плутати в цих відсотках. Тому максимальний варіант, наприклад, у нас буде такий, хоча, звісно, з койотом вигідніше. Ми використовуємо і бронежилет, і рюкзак, і рукавички найманця. Тоді ми зможемо отримати 57,5% шансу крита і також 105% критичної шкоди. І давайте все це перенесемо в калькулятор. У нас буде ось така шкода від зброї і кулеметів разом. Шанс, критична шкода, коли ми повністю сет настакуємо. Від рукавичок шкода по броні, від зброї 12% шкоди цілям поза укриття. Тому в тіло в нас повинно вийти 1 640 000, коли ми повністю будемо настакані по броньованій цілі. Тут у нас звичайна ціль, тут броньована, давайте поки що настакаємось. 1,5 мільйона в звичайну ціль, в броньовану 1 640 000, так і є. Ну а тепер ми просто поміняємо всі частини нового сету Tipping Scales на страйкера і вийдемо фактично на ті самі параметри. У нас знов буде 57,5 шансу і 105 критичної шкоди. І тепер давайте в табличку занесемо страйкера. Шкоди в нас стало менше, бо сам сет нам не дає шкоди до кулеметів. Шанс залишається той самий, критична шкода в нас не змінюється, 105 залишається. Але тут ми вже настакуємо сам талант сета Striker, і це 180 шкоди, яка окремо множиться. Також 8% на шкоди по броні, і також само залишається 12% шкоди цілі поза укриттям. І як ви бачите, він стає трохи гірше.
Хоч нас і збільшила швидкострільність, зменшився магазин і швидше став кулемет свій перезаряджатись, все одно, що бурст, що в сустейні він якби виходить гірше. Хоча знов таки напряму важко його порівнювати так, бо ми можемо тут набагато швидше настакатись. Нам не треба просто чекати 15 секунд, ми беремо АЦС, яким значно швидше набираємо 200 стаків. І в тіло в нас повинно вийти 1 160 000. Так, щоб не витрачати часу, я вже майже настакав бойовика. І ми постійно втрачаємо стаки, тому треба швидко нам по броньованій цілі нанести шкоду. 1 160 000 виходить. Тож, як ми бачимо, новий сет доволі сильний, але зі страйкером ми спокійно можемо пережити декілька секунд або навіть більше, поки ми втрачаємо стак. Як ви бачите, 200 стаків, які по 3 в секунду втрачаються, все ж таки доволі довго тримаються. Новий би сет би вже давно закінчився. Тож ми можемо в будь-який момент взяти і достакати те, що ми втратили. І при цьому у нас не так сильно змінюється шкода. Із-за того, що ми отримаємо дуже багато критичної шкоди, але в нас фактично немає талантів, які будуть множити цю шкоду, то я все ж таки рекомендую спробувати варіант, коли ми використовуємо жовтий бронежилет. Наприклад, тепер у нас не маска чешка, а бронік. І тут ми використовуємо талант Obliterate, який буде окремо ще множити все ще доволі високі відсотки критичної шкоди, ну разом з загальною шкодою. Рукавички найманця, мабуть, таки варто залишити, хоча як варіант замінити сюди рукавички сетові і поставити знов-таки маску койота. Це фактично буде той самий класичний 100-стаковий бойовик, тільки з новим сетом під кулемети. Шанс та критична шкода в нас так і не змінюються. Отже, переносимо ці параметри. Шкода від зброї в нас така сама, шанс теж, а от критична шкода в нас стає менше, бо в нас тепер не 75, а 50 стаків, тож ми отримуємо менше самої критичної шкоди від сета. Але в нас додається талант з бронежилета, який йде в Total Weapon Damage 20%, якщо ми настакаємо Obliterate. Ну і далі в нас незмінні параметри: шкода по броні, шкода цілі поза укриттям. Як ви бачите, ми фактично вирівняли з тим самим страйкером 200-стаковим. Настакуватись ми будемо всього 10 секунд, а не 15, що вже простіше. І критична шкода в тіло в нас буде навіть більше, ніж у 200-стакового страйкера, але майте на увазі, що в нас проблема з звичайною шкодою, не критичною, бо в нас все заточено тут якраз на критичну шкоду. І якщо ми не критуємо, то в нас дуже мало шкоди, бо в нас практично немає талантів, які її підвищують, як в тому самому страйкеру. Тому я вважаю, що бронежилет сетовий, хоч і гарний, але не завжди вигідно його використовувати. Бо той самий 200-стаковий бойовик ми можемо дуже швидко настакати на якихось босах і видати велику шкоду. А тут нам доведеться стакатись 15 секунд, хоча в принципі можна заздалегідь почати це робити, головне, щоб вистачило набоїв. Так, і давайте спробуємо цей 50-стаковий варіант. Нам треба стріляти все ж таки в ціль, щоб підтримувати облітерейт, тотальне знищення. Ось ми його швиденько набрали.
Сет готовий. 1 497 000, так на все вийшло. І спробую цей 50-стаковий варіант десь у відкритому світі, а також в режимі Retaliation.
Heavily armored hostile detected.
Але набої з такою стрільбою доволі активно розходуються.
Detecting additional hostile contacts. Hostile broadcast detected.
Ну, по 1,5 мільйона в боса таки можна навалювати. Парки Потомак, Retaliation від гієн, і тут доволі зручно, всі контролки йдуть по черзі. Хоча Янік тут якраз і помер. Проходити я все це не буду, моя ціль зловити kill squad.
Serious trauma detected.
Отже, що я думаю про цей сет? Доволі непоганий, в принципі, виходить варіант, хоча хотілося б все ж таки, щоб він не так сильно втрачався, ну хоча б там зробили 4 стаки в секунду. Бо кожна перезарядка на якомусь кулеметі – це одразу втрата, і доволі відчутна. Особливо із-за того, що ми ніяк не можемо повпливати на швидкість настакування самого сету. Теоретично його десь можна використовувати на якихось босах, наприклад, спробувати треба на Баді і Люсі в рейді, але виходить так, що ми швидко настакатись не зможемо і нам треба починати трохи заздалегідь, щоб коли вони вийшли, в нас вже пройшло ці 15 секунд. І також ще проблема в тому, що коли ми настакаємось, Баді і Люсі вийдуть, почнуть ультувати, нам треба ховатись за укриття. І за цей час, скоріш за все, все, що ми настакали, ми втратимо. Або, наприклад, ситуація, коли 200-стаковий бойовик дуже гарно заходить на втраченому раю, вороги майже постійно до нас виходять, і ми можемо трохи втрачати стаки сета, але потім доволі швидко їх відновлюємо. А от з Tipping Scales ми будемо майже постійно їх втрачати, скоріш за все. Тому якщо вам подобаються кулемети, то це доволі непоганий варіант. Можна з ним бігати де завгодно, на S, в будь-якій, в принципі, активності. Але чи замінить він собою повністю 200-стаковий бойовик? Ну, я гадаю, що ні. Тим більше, що бойовик — це універсальний сет, незалежно від того, яку зброю використовуєте, а тут ми прив'язані до кулеметів. І тим більше, що не всі кулемети сюди зайдуть. Наприклад, той самий Pestilence ну зовсім сюди не підходить. Бо критична шкода ніяк не впливає на стаки чуми самого Pestilence, яка працює по мобах. І виходить так, що ми отримаємо тільки бонус до самого кулемета, а от його талант буде дуже слабо працювати, як на мене. Ну і тим більше, що цей кулемет має доволі довгу перезарядку. Отже, така в нас ситуація. Будемо чекати, коли він вийде вже в самому сезоні на релізі, і треба буде ще раз його спробувати. Хоча я думаю, що розробники нічого особливого більше міняти не будуть. Ну ви напишіть, як вам він, чи плануєте ви якийсь білд збирати і грати з ним. Також ставте вподобайки і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!